Середа, 23 квітня, 1155-та доба війни. Через ворожу атаку дронів «Камікадзе» в Марганці є загиблі і постраждалі. Намети під Дніпровською міськрадою. Що вимагають протестувальники від градоначальника Філатова та депутатів? Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов. Вітаю! За офіційним повідомленням обласної військової адміністрації, зранку агресор вдарив дроном «Камікадзе» по Марганцю. 42 людини постраждали через ворожий удар по автобусу. Майже всі госпіталізовані, тільки троє потерпілих лікуються амбулаторно. 7 жінок та двоє чоловіків загинули. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих від ворожих атак російського агресора. Не забудемо, не пробачимо. Що стосується ситуації в інших містах і районах Дніпропетровщини. Оборонці неба збили над областю 4 ворожі безпілотники. Через дронову атаку в Раївській громаді Синельниківського району постраждали двоє чоловіків 40 та 48 років. Обидва лікуватимуться амбулаторно. Виникла пожежа на аграрному підприємстві. FPV-дронами агресор цілив по Нікопольщині, райцентру і Покровській громаді. Там минулося без загиблих і поранених. Про ситуацію в інших регіонах. Впродовж доби окупанти завдали 359 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Через обстріли пошкоджені 165 будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Нагадаємо, вчора у Запоріжжі пролунало декілька вибухів. Регіон перебував під атакою дронів та кабів. Внаслідок ворожого удару в одному з районів міста виникла пожежа. Загинула 69-річна жінка.
Одесу знову атакували ворожі безпілотники. За інформацією ДСНС, постраждали дві людини. Внаслідок атаки пошкоджено цивільну інфраструктуру, зайнялися житлові будинки, будівлі приватних підприємств. Пожежі ліквідовували рятувальники, добровольці та пожежний підрозділ Нацгвардії. Психологи ДСНС надавали допомогу місцевим мешканцям.
Одной рисует восьмой.
Про втрати ворога далі. За добу Сили оборони України знищили 1210 російських військових, 85 артилерійських систем та сотню іншої техніки ворога. Бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну орієнтовно склали: особового складу понад 944 тисячі осіб, танків 10 тисяч 691, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 33 тисячі 526, крилатих ракет 3148. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Україна готова йти на безумовне припинення вогню та надалі брати участь у переговорах про тривалий мир у будь-якому форматі. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час брифінгу для представників засобів масової інформації. Глава держави наголосив, що Україна підтримала пропозицію США про повне безумовне припинення вогню. Це передбачає, що жодна зі сторін не повинна висувати умов. Глава держави наголосив, що саме припинення вогню має стати першим кроком до справедливого і тривалого миру. Після цього Україна готова перейти до переговорів з РФ у будь-якому форматі. Офіційна хроніка подій далі у випуску. Ціна тонни експорту української агропродукції нинішнього року збільшилася до 443 доларів. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль. Ціна тонни експорту української аграрної продукції зросла майже у півтора рази. За словами міністра, зросли і середні ціни на топ-5 продуктів експорту в розрахунку на тонну. Це, зокрема, соняшникова олія, кукурудза, пшениця, м'ясо птиці і соя. З початку року експорт аграрної продукції з України перевищив суму в мільярд доларів.
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Учасники руху «Гроші на ЗСУ Дніпро», рідні та близькі українських військовослужбовців, волонтери, громадські діячі та небайдужі громадяни вчергове вийшли під стіни Дніпровської міськради. Присутні вимагають, аби міська рада Дніпра розглянула та підтримала петицію зміни до бюджету Дніпра 2025 для збільшення фінансування ЗСУ з міського бюджету і зупинки марнотратства. Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Люди зібралися під стінами міськради Дніпра за добу до початку сесії. Мирна акція має умовну назву «Наметове містечко». Присутні розклали намети, підготували плакати та банери. Все заради того, аби міський голова Дніпра Борис Філатов і депутати міськради звернули нарешті увагу на петицію щодо збільшення видатків на потреби Збройних сил України.
В петиції прописано приблизно 5 пунктів, за якими ми хочемо або було скорочено фінансування і перенаправлено на військових, або було ліквідоване. Наприклад, таке комунальне підприємство, як муніципальна варта, яка дуже багато разів нам заперечувала, щоб ми проходили на сесії Дніпровської міської ради за нібито правовим рішенням Бориса Філатова, де він зазначав, що активісти не можуть бути, просто навіть містяни не можуть слухати, що там відбувається. Нам або вимикали загалом трансляцію, коли ми онлайн хотіли б приєднання, або коли ми хотіли прийти. Вже застосовувалася фізична сила. Відповідно, ми можемо зробити висновок, що це приватна охорона мерії, чиновників та депутатів. І це ми їх ніколи особисто не бачили на місці прильотів, що вони повинні виконувати. Це також стосується благоустрою. Благоустрій ми не хочемо, аби було спрямовані гроші з прибирання наших вулиць, златання доріг, де дійсно це потрібно. Ми хочемо, аби зупинили зараз на тих же початковому етапі будування парків, реконструкцію. Це зараз не потрібно. Також це можна сказати за піар наших чиновників та депутатів. За такі великі статті можна ствердно сказати, що у нас в Україні Дніпро – це лідер за витратами на піар, що стосується Дніпровської міської ради. Це вже є аргумент для нас, для того, що треба боротися. Ми створили робочу групу, до якої доєдналися партії, але, на жаль, ці партії не складають монобільшість Дніпровській міській раді. Відповідно, великого впливу, на нашу думку, не буде від цього. Тому ми сьогодні вийшли перед сесією на цю акцію, щоб повпливати на рішення, на думки наших посадовців, чиновників та депутатів. Ми намагалися завжди виходити на діалог, нас чомусь не чують, нас не хочуть навіть почути, нас зневажають. Це можна побачити просто навіть по реакції посадовців. Там я не буду виокремлювати партії, але загалом така ситуація.
В перший день мирної акції люди 16 годин мітингували під стінами міськради, аж до настання комендантської години.
Неодноразово звертаємося до міськради вже більше, ніж півтора року. Це ж всеукраїнська акція «Гроші на ЗСУ». От, Філатов і депутати міськради Ігнорують наші звернення і просто ну, марнотратство, розбазарюють кошти, от, на речі, які другорядні під час війни. От. Заходиш в соцсеті, а там хлопці військові чуть ли не на колінах просять: дайте грошей, хоч трошки, хто скільки зможе. А тут мільйони, мільярди уходять, біс його знає куди. От.
Нагадаємо, що петиція набрала необхідну кількість голосів, проте депутати її не розглянули на попередній сесії. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини D1.
З самого ранку під стінами Дніпровської міськради учасники руху «Гроші на ЗСУ Дніпро» і люди, яким не байдужа доля українських воїнів, продовжили мирну акцію. Деталі у наступному репортажі.
Наметова акція продовжується. З самого ранку сюди, до наметового містечка, підходять нові учасники руху «Гроші на ЗСУ Дніпро», волонтери, дніпряни і взагалі небайдужі українці, яким не байдуже на долю українського війська. О 9 ранку учасники руху «Гроші на ЗСУ» долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання і вшанували пам'ять загиблих героїв України. Нині ж вони покинули наметове містечко і перейшли до іншого входу до Дніпровської міськради, де вони будуть зустрічати яскравими банерами депутатів міської ради Дніпра. Далі пропоную послухати пряму мову учасниці руху «Гроші на ЗСУ» про те, як минула ніч та що, можливо, змінилося у поточній ситуації.
На сесії Дніпровської міської ради сьогодні, 23 квітня, буде розглядатися петиція 2024 року, яку ми подавали саме 2023-му, де було також збільшене фінансування ЗСУ, але за рахунок КП організаційно-аналітична група, компанія. Це було 2 роки тому, натомість петиція, що 25-го року, щодо неї нічого не відомо. Її, скоріш за все, сьогодні не будуть виносити на розгляд, але ми маємо надію, що конкретні партії це зроблять з власного голосу, незважаючи на регламент. Зважаючи на те, що ми подали звернення десь за годину до початку акції, вчора друге повторне звернення ми подали вже за врахуванням комендантської години. Ми тут були весь час, ми не уходили звідси, ми були навіть під час комендантської години, але о 12 годині до нас підійшли поліцейські і сказали, що дивіться, ви, правду кажу, порушуєте комендантську годину, але ми представили документи, ми написали пояснення, що ми тут знаходимося, і проблем до нас не було. Ми ночували тут, з нами була поліція всю ніч.
Як ми бачимо, учасники руху «Гроші на ЗСУ Дніпро» перемістилися до бокового заїзду до Дніпровської міської ради. Люди намагалися поспілкуватися з депутатами і донести до них власні думки щодо петиції про збільшення видатків на Збройні сили України. Зараз стало відомо, що на сесію міськради допустили діалогову групу від представників руху «Гроші на ЗСУ».
У 2014 році я опинилася в Дніпрі із-за окупантів з Російської Федерації, залишилась без будинку. Я просто залишилась на вулиці, я паспорт і 1000 гривень в кармані, все.
І мене приютили звичайні дніпряни, тому що держава тоді не дуже допомагала. І я знаю, як це втрачати все, як це опинитися на вулиці в незнайомому місті і не мати нічого, і починати з нуля. І я не хочу бути цим, знаєте, футбольним м'ячем, котрий постійно жбурляють. Мені важливо, щоб наша країна залишилась цілісною, живою. Я хочу повернутися додому, насправді. І я розумію, якщо зараз бюджет міста буде розподілятися некоректно, ігнорувати події військового повномасштабного вторгнення, тут буде таке саме. Нічого гарного окупація не приносить. Російська Федерація розглядає нас просто як ресурси. Коли я бачу, як чиновники в мерії Дніпра розподіляють бюджет, витрачають багато коштів на піар, вже доведено, що Дніпро лідер по піару в Україні. Наше місто, наша мерія витрачає найбільше коштів в Україні на піар мерії. Ну, це ненормально, це неадекватно, коли наші захисники і захисниці витрачають своє дорогоцінне життя. Ми постійно ці донати по 10, 20, 50 гривень збираємо. А тут профіцит минулого року більше 3 мільярдів становив. Вони розказують, у нас немає грошей, ми все роздали, при цьому вони беруть 400 тисяч гривень з бюджету, щоб зробити скло на балконі всередині сесійної зали, щоб активісти не могли говорити з ними. Вони склом закрили, зробили акваріум з балкону. Тобто на це у них гроші є. І таких неадекватних моментів дуже багато. До нас вчора вийшов Санжара і Денисенко і кажуть, що тут є якісь неповнолітні. Можете вчора вночі ночували всі дорослі, всі повнолітні. Тобто вони приходять, тикають нам в нос нагороди 22-го, 23-го років. Альо, народ, це вже не актуально, цього вже немає.
Далі пропоную послухати пряму мову однієї з учасниць руху «Гроші на ЗСУ Дніпро», яку допустили до сесії міськради Дніпра.
Наша мета на сьогодні, щоб депутати міської ради і мер особисто виконували демократичні інструменти, які працюють у нашому місті, на жаль, не дуже добре. І розглянули петицію, яка була цього року розроблена Анастасією, це авторка петиції. Вона набрала 3000 голосів на офіційній платформі, яка була затверджена міською радою, а вони відмовляються її розглядати, тому що там щось їм не подобається. Якісь голоси не такі і так далі, як завжди все вони кажуть. Я вважаю, що якщо вони якісь критерії поставили для збору голосів, то вони мають це виконувати. Якщо їм щось не подобається, вони мають забезпечувати роботу платформи таким чином, щоб тільки ті голоси, які їх влаштовують, були там проголосовані. Неможливо адекватно порівнювати бюджет Дніпра, наприклад, і бюджет інших міст, Де не 23 мільярди, як у нас, да, а там по 10, по 8, по 6. Вони не можуть таку ж саму суму виділяти, як Дніпро. Треба це виміряти у відсотковому співвідношенні, да, кількість допомоги для військових у відсотковому співвідношенні до бюджету міста. Оце буде адекватно. А те, що вони ходять і розповідають, це ненормально. Вони кажуть, що це мене дуже обурює, особливо те, що вони розповідають, що ми хочемо забрати гроші у бюджетників. Це абсолютна брехня, неправда, тому що у петиції чітко прописано в кожному пункті, яка стаття, на нашу думку, є сьогодні недоречна на четвертий рік повномасштабного вторгнення.
Телеканал D1 і надалі інформуватиме вас про розвиток подій і слідкуватиме за перебігом ситуації. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини D1.
Далі про співпрацю Дніпропетровщини з іншими регіонами. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак разом з головою Закарпатської ОВА відвідали шелтер у Берегові Закарпатської області. Тут проживають внутрішньо переміщені особи із Дніпропетровщини. Оглянули об'єкт, який вдалося відремонтувати завдяки підтримці міжнародних партнерів. Наразі тут мешкають 58 осіб, переважно мами із дітками. Всі кімнати облаштовані новими меблями, кухні, побутовою технікою. Триває ремонт фасаду та благоустрій прилеглої території. Робоча поїздка на захід України продовжилась входинами. Батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу із Синельниківщини отримали ключі від сучасного таунхаусу. Двоповерховий модульний будинок звели за ініціативи першої леді Олени Зеленської коштом гуманітарної організації «Людина у скруті». Частину профінансували з тамтешніх обласного та місцевого бюджетів. З меблями і технікою допомогли благодійники. Меморандум про співпрацю підписано між Новопокровською громадою нашої області та Кам'янською громадою Закарпатської області. Взаємодія між двома громадами сприятиме зміцненню стійкості та єдності при подоланні наслідків збройної агресії РФ, а також реалізацію спільних ініціатив у сферах місцевого самоврядування, економічного розвитку, культури, освіти, туризму та громадської активності. Про це повідомила Людмила Муркович, голова Новопокровської селищної ради. Кримінальна хроніка. У місті Шахтарське Синельниківського району сталася трагедія. Поліцейські встановили, що 43-річний сусід посварився із 12-річним хлопчиком на сходовому майданчику багатоквартирного будинку. Під час конфлікту він вихопив ніж та напав на дитину. З ножовими пораненнями у живіт хлопчика доставили до лікарні.
На жаль, від отриманих травм він помер, повідомили в поліції. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею про умисне вбивство малолітньої дитини. Чоловікові вручили повідомлення про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. 33-річний мешканець Дніпропетровської області зробив невдалу спробу незаконного перетину державного кордону через річку Дністер. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Це був уже не перший випадок спроби незаконного перетину державного кордону. Ще минулого місяця цей же чоловік був затриманий прикордонниками під час спроби перетину кордону сушею. Тоді йому було призначено адміністративне покарання, яке явно не послужило уроком. Продовжуємо випуск. У Дніпровському національному університеті провели кар'єрний захід з унікальними можливостями для студентів. Про те, у яких активностях студенти взяли участь, розповість моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Дніпровський національний університет завжди дивує своїх студентів інноваційним підходом до навчання. Саме тому на базі закладу вищої освіти було проведено івент про роботу, щоб молодь могла зробити свій перший кар'єрний крок впевнено.
Сьогодні в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара відбувається потужний кар'єрний захід, в якому беруть участь більше 20 представників роботодавців. Це різні організації, підприємства, заклади середньої освіти, банки, промислові підприємства і багато-багато інших таких. І ці наші колеги пропонують студентам ознайомитися з їхніми організаціями і вже почати, мабуть, перемовини щодо працевлаштування. Тому що ми, звичайно, як класичний університет, готуємо спеціалістів за широким спектром спеціальностей. І, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб студенти знайшли собі за своїм покликанням, за фахом роботу і побудували чудову кар'єру на все своє життя.
Студентство отримало можливість навчатися та працювати паралельно. Все це завдяки запровадженню елементів дуальної освіти. Отримавши теоретичну базу в університеті, на лекціях, на семінарських роботах, студенти одразу можуть застосувати здобуті навички на виробництві. Підприємці зацікавлені у виході молодих спеціалістів на ринок праці. Як зазначає директор спільноти інформаційних технологій Євген Гостіщев, в IT-галузі не вистачає фахівців. Саме тому важливо залучати вихованців вищих закладів освіти.
Сьогодні, як IT Дніпро Community, ми представляємо галузь, а не конкретну компанію. Тут є наші партнери, кілька IT-компаній, які знаходяться.
Вони спілкуються із студентами, розповідають про те, як можна потрапити в IT-галузь, що вона себе представляє, які можуть бути там, не знаю, професії, ролі, які можна буде працювати, як потрапити і так далі. От, бо на сьогодні у нас в галузі існує певний дефіцит кваліфікованих кадрів. От, і ми залюбки приходимо в університети, які готують профільних фахівців 12-ї галузі.
На заході студенти особисто познайомились з потенційними роботодавцями, дізнались більше про кар'єрні можливості в регіоні, а також про актуальні вакансії і вимоги до кандидатів. Своїми враженнями із нами поділилась студентка факультету журналістики.
Тут можна познайомитись з багатьма роботодавцями, знайти свою першу роботу. Також, я думаю, тут можна знайти стажування.
Дуже раді бачити наживо таку кількість студентів, таку кількість друзів з підприємств, організацій. Тож впевнений, що це буде на користь і нашому студентству, і організаціям, тому що треба нам же ж відбудовувати Україну, зараз тримати, і після перемоги теж.
Українській молоді належить відбудовувати Україну вже зараз. Живе спілкування студентів та роботодавців в стінах університету допоможе налагодити цей процес. А завдяки гармонійній співпраці виробництв та випускників вузів українське підприємництво вистоїть у ці важкі часи. Валерія Баранець, Ілля Ломовський. Новини D1.
До новин культури. У Дніпрі музей «Літературне Придніпров'я» запрошує на тематичну виставку, присвячену великоднім традиціям. Навіть ворожі атаки та пошкодження не завадили музейникам створити нові експозиції, які б дарували тепло відвідувачам. До речі, експозиція поєднала щоденники Олеся Гончара. В них містяться унікальні описи народних традицій. До 170-річчя з дня народження Дмитра Яворницького у Дніпропетровському національному історичному музеї імені Яворницького відкрилася виставка про історію холодної зброї. Експозиція охоплює понад 200 унікальних експонатів від кам'яної доби до кінця 19 століття. Представлено не лише українську зброю, а й зразки з Японії, Персії, Індії, Західної Європи, країн Африки. Частина експонатів походить із приватних колекцій Олександра Поля, Миколи Миклухо-Маклая та інших відомих збирачів. Виставка показує, що зброя на українських теренах ніколи не була лише інструментом війни. Вона уособлювала мужність, гідність, боротьбу за свободу та ідентичність. Експозиція доступна для відвідувачів до 31 грудня 2025 року.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 15 до 26 градусів тепла. Вітер північний до 2 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому триматиметься ясна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 14 до 27 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься безхмарна погода. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 13 до 26 градусів вище нуля. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!